Вітаю всіх, хто на моєму каналі, друзі, хоче купити якісну японську техніку. Сьогодні пропоную вам придбати Suzuki Адрес V125. Це модель 2017 року випуску. В прекрасному стані. От. І як на мою, скажімо так, думку. Тому що перекатався я багато на якій техніці, тисячами і постійно. Тобто я постійно знаходжуся в якомусь порівнянні. І я вам можу сказати, не стосуючись дизайну, тут вже комусь що подобається. Можливо, хтось ну, так, готовий жертвувати комфортом заради того, щоб воно було красиве чи симпатичне. Тут в нас, як на мене, симпатичний скутер, не красивий, не скажу, що красивий, як N Max там на оптиці там, і так далі. Але він симпатичний. От, симпатично виглядає і він саме головне, що дає цей скутер, це комфорт, комфорт, якого не дасть той самий Yamaha N Max, не дасть практичність з рівним полом і з зручною посадкою. Повністю рівне сидіння. Рівнесеньке без випаду, на яке можна просто лягти, рухаючись на скутері. Я це на тест-драйвах показував. І тут на цьому прокатаюсь Ну, дуже зручно, просто не можна нічим порівняти. І класний величезний і такий багажник, на який можна кофрик поставити, чи ще якийсь мішок ззаду там. Резинками примотати, ну дуже крутий, практичний скутер, друзі. І біжить він в районі 90 км на годину, це що з головою. А от 60-70 ну, дуже комфортненько і приємно на ньому їхати. Так що дивіться тест-драйв, а тут ми розберемо, подивимось вже детальненько цей адрес. Так, По задній гумі замінив задню гуму, я така вже була підлисовата, поставив нову. Абсолютно нова задня гума. Колеса залишились в рідній фарбі. Це легкосплавні такі гарненькі диски, друзі. Виглядають симпатично. Він весь в рідній фарбі. от такий вишневий, червоний колір, не знаю, кому як, темний такий він. Доволі цікаво виглядає адрес в цьому кольорі. По-жіночому, по-чоловічому, по-спортивному, кому як зручно. Це рідна фарба. Отак от вона виглядає. По правій частині без подряпинок взагалі. От в такому дизайні хто не бачив поворотнички. Симпатично як, на мою думку, гарненько по-свіжому виглядає. От. Таке непогано. І саме головне, що для наших реалій, для наших українських доріг болота, є окремий болотничок, який захищає, щоб туди болото не попадало. Є хвостик і ще, от, і ще є тут така. Резиночка, бачите, щоб сюди навіть болото не попадало, туди, де стартер і так далі. Тобто по захисту водички, там багнюки, щоб туди нічого не попадало, щоб ви не вимивали, вимивали з двигуна куски того болота. Ну Тут просто шикарно, я ж кажу, і крило, і резиночка для водички чи для міленького такого бруду. ну Супер. По захисту від бруду. там. Ідеально ще раз продумано, це величезний плюс, тому що в амортизатор нічого не летить, фільтр нічого не летить, забор повітря високо. Що тут можна ще додати? Класний двойний фільтр, в кінці відео дивіться, як він виглядає, хто ще не знає, не бачив. По варіаторній системі, як завжди, буде коротенький огляд. Suzuki Eco Performance. Ліва частина також практично ідеальна по пластику. Такі дві незначних подряпинки. є, малесеньких навіть не знаю, чи вам їх видно. Ось стоїться, отак видно. Ну, Коротше кажучи, зовсім-зовсім незначні дві подряпиночки. Рідне сидіння, Ріднесеньке сидіння залишилось. І воно, як я й говорив, величезне. Тут в одному місці десь в контейнері щось на ньому стояло, бачите, поролончик. Притиснувся, але я думаю, з часом він вирівнятись повинен ну, користування, але це не точно. Так, далі. Взяв я навіть з собою викрутку. А навіщо взяв? Завів цей скутер і виявилося, що в нього згоріла, згоріла лампочка. Дивіться, як вона виглядає. Це цоколь, здається, а 4 Отака От лампочка в цього адреса. Стояла у нас Philips. 12... Що це? 35 ватт. Потужнішу брати не рекомендую. От, тобто, щоб знали, шановні користувачі, замінив лампочку, поставив 18 Вт і мені сказали, що вона буде гарніше світити, ніж оця на 35. Ну, не знаю. Побачимо. Е далі, е сидіння глянули, є бокова підніжка, яка глушить двигунчик. Е є величезне місце на підлозі, є пологий пол. Посадочку тут хвалити, не нахвалити. так Гачечок є для кульочка. Тобто, ну взагалі шикарно. І тут місце, і тут я телефон поставив. Тримається, не випадає. Дуже гарно тримається голова, нічого тут не шимить не гримить. Ну, шикарний апарат, я ж кажу, друзі, відбійнички є. 18 154 рідного пробігу. От, трошечки така більш матова вигоріла трошечки голова, бо була на, сонечки, на сонечку, а червоний колір друзі, вигорає дуже-дуже. І Я вам скажу, що це ще практично ідеальний стан по пластику, тому що це все рідне залишилось. От, і воно все в прекрасному стані. Так, ну Тут в нас є ось бачите, декілька буквально потряпинок і все. А так... Це супер. По стану. вилка гідравлічна з величезним ходом. 12 колесо переднє, гума 90-90 на 12. От Легкосплавний, красивий диск, і все в рідній фарбі. І вилка, і диск, АРС, гума. От Стоїть така відсотків 40-30 залишилось. Але поїзде. В будь-якому випадку довше, ніж нова китайська. Так. Диск. Диск, в принципі. Випрацьований на відсотків 20-15, товщина є, все працює, колодочки, колодочки в прекрасному стані, по колодках ще 1010 10-15 точно їздити. Супорт, нісін, ну, все гарно, все красиво і все, саме головне, що в рідній фарбі нічого кислого немає такого. Ну, на, в гарних умовах він зберігався, тому що колір дожив. Але, як правило, вони стоять на свіжому повітрі і... Важко важко знайти червоний колір, щоб був хороший. Так, заведемо. Ще величезний плюс його, це кікстартер. Тобто десь підсяде акумулятор, завжди його можна завести. Ну, як я і говорив, е, у... А що це в нас навіть навіть стопік не працює. І... і передня згоріла лампочка, і стопік згорів чомусь. Так, далі. На рідному акумуляторі, до речі, акумулятор я не чіпав, з яким прийшов, скутер з таким і є, і він працює, заводить, питань нема. Гарно, тихо, чисто працює двигун, зауважень по роботі двигунчика в мене немає, тут є повторювач. ну Все є у скутера, абсолютно все. Так що, друзі, від себе як рекомендував, так і продовжує рекомендувати. от Зараз лампочку тільки вам задню, габаритну замінимо і все, ближній дальній тут працює. І поворотнички всі працюють, і... і сигнал працює. Ну, все, в принципі, питань немає. Кому подобається, звертайтеся, нагадую по зниженій ціні, але обмежена кількість. Телефонуйте, контакти в описі під відео. Не забувайте за телеграм-канал заходити. Там представлена вся техніка, яка є на продаж, підготовлена з цінами, з оглядами. І до нових зустрічей. Дякую всім, хто підписаний на YouTube канал. Побачимось! Так, ну, як завжди, показую, в якому стані варіатори. У адреса 125 в червоному кольорі. Так, передній варіатор. Все добре, все. Чудово, все прекрасно. Передній варіатор з тарілочкою і з направляючими все добре. Рідний оригінальний ремінь Gates Powerlink, також в прекрасному стані. Тарілочка варіатора також аналогічно, все добре у нас. Ролики варіатора взагалі новенькі. Просто без ніякого перебільшення нові. Ніде немає зносу, ніяких в принципі, питань взагалі по роликах. От. Ну і саме дороге задоволення задній варіатор. Як ви бачите, він також в прекрасному стані, колодки щеплення, все добре, все чудово. Тобто по розхідничках все ідеально. Ну і як завжди, буду хвалити, нахвалювати оцей фільтр повітряний оцього адресика, Це щось. Тут він двойний, хто не знає. Ніколи брудного фільтра не бачив. Оця губочка завжди чистенька, завжди папір ззаду чистенький і ходять вони. Ходять вони дуже дуже довго і дуже гарний фільтр.